Усім привіт! Я Богдан Колісник. І зараз ми заходимо до однієї із визначних і найбільших сучасних споруд Львова. Усі найпотаємніші закутки та своєрідне футбольне життя стадіону «Арена Львів» ви далі побачите у моєму сюжеті. Сам у такій величезній споруді я точно не розберусь, тому сьогодні невелику екскурсію стадіоном нам проведе пан Віктор. Спочатку не завадить трохи історії. Цю величну і неохопну для людського ока будівлю звели спеціально для футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Буквально для кількох ігор вибудував стадіон вартістю майже три мільйони гривень. Уся ця площина називається чаша стадіону. На її дні футбольне поле із спеціальною травою. А навколо крісла глядачів. Вони встановлені так, щоб усім було добре видно гру. А над сидіннями закрита зона, адміністративний корпус, зали для нарад та різноманітні кафе. А по краях чаші стадіону своєрідний дах, який наче обіймає поле. Ось таких крісел тут майже тридцять п'ять тисяч. Їх виготовили у Великобританії і встановили у вигляді мозаїки. Дизайнери недовго сперечалися за їх колір. Обрали патріотичний, синій та жовтий, а також нейтральний, бежевий.
Перед нами ми бачимо зону глядачів, яка розділена на двадцять шість секторів верхнього ярусу і тридцять два сектори нижнього ярусу. І сама будова стадіону зроблена таким чином. Можемо подивитись на дах стадіону. Є таке спеціальне покриття макролон, який пропускає сонячне світло, щоб більша частина поля попадала під сонце.
Стадіон оснащений сучасним звуковим та світловим обладнанням. Це дуже важливо під час футбольної гри.
І ще ось ці великі телевізори. Це табло, на яких показано рахунок під час гри або футболістів, які гратимуть за ту чи іншу команду.
Площа табло шістдесят два квадратних метра, відтворює чотири цілих чотири десятих мільйонів кольорів та відтінків. Дуже реалістична картинка. Дивимось на табло, дивимось на поле, жодної різниці нема.
Тут місця для запасних футболістів, які чекають свого виходу на поле.
You always talk about the wrong way in and the wrong way out. It's only gonna be as easy as you make it for yourself. Talk, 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 don't you know where you wanna go?
В цьому залі проходять дві обов'язкові процедури – предматчева та післяматчева прес-конференція. Це місця тренера-гравця, місця журналістів, подіум до телекамер.
The money didn't know. And what have you learned of how far it goes? The my kids, you know, the my kids, you know, the my kids, you know, the my kids, you know. And what did I teach?
А зараз найпотаємніше місце. Сюди мріють потрапити всі вболівальники. Але пощастило сьогодні саме нам із вами. Прямуємо до зони футболістів. Це різноманітні приміщення, де вони переодягаються, роблять масаж чи руханку перед важливими матчами.
Simmer down, simmer down. They say we're too young now to amount to anything else. But look around, we work too damn hard for this.
Кожен футболіст має своє особисте місце, де розкладена його ігрова форма і його особисті буци. Буців буває декілька, в залежності від погодних умов, мокре поле, сухе поле, від висоти трави, висока трава, низенька трава. Бачимо ігрові м'ячі. Їх буває декілька. Чому? Тому що коли м'яч виходить за межі поля, маленькі хлопчики мають швиденько подати. Тому їх привозять, бачите, не один, не два, а до десятка.
Teddy picker, not quick enough, can I have it quicker? Already thinking he gets him thicker.
Фу, я вже навіть трохи втомився. Повірте, цими численними приміщеннями можна ходити цілісінький день. Але решта нехай залишиться для вас таємницею. Приїжджайте на футбол та роздивляйтесь усе самі. З вами був Богдан Колісник. Па-па!